Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і в «Сільпо» почались нові акції, які називаються «Цінотижики». Це друга частина, в якій я зазвичай показую акції на м'ясо, молоко, ковбасу, сир. Першу частину дивіться в описі під відео за посиланням. Зразу хочу сказати, у всіх «Сільпо» ваших, дивіться, ось такі анонси бувають. Саме в цьому «Сільпо», де я роблю огляд, буде чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого акція на фермерське м'ясо. Буде багато знижок і на хвилях рибних подій першого-двадцять третього лютого будуть майстер-класи, дегустації. Всі анонси завжди є ось на таких, ну як сказати, посібниках. Також зараз таке табло появилось акціями, я дивлюсь уже не в першому «Сільпо». Тут дуже зручно дивитися, які зараз діють акції. Ось такі підказочки. Я починаю з овочевої групи, з фруктово-овочевої групи, а потім перейду вже на ковбасу, рибу. Тут елітний виноград, дуже гарно виглядає, рожевий. Ціна вказана за сто грам, дев'ятнадцять двадцять, коштував він двадцять чотири дев'яносто, це двадцять відсотків знижка. Акція діє з шостого по дванадцяте. Цінотижики, вони діють кожного четверга, починаються, наступного четверга вже новенькі акції. Також ківі кошик, двадцять два відсотки знижки за вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Коштував він сто десять гривень, двадцять два відсотки знижка. Ось такий ківі бачу, тільки не бачу, скільки тут в цьому кошику. Якось от ніде не написано. А скільки тут в кошику ківі? Кілограм, ага, дякую. Тут кілограм. От саме за кілограм ціна вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять ціна. Також хочу трішки на овочі і не тільки фрукти, які акції, і хочу подивитися, яка ціна тут на капусту. Мене цікавить саму. <laughs> Також є знижка на мандарин Іспанія сім відсотків за сто дев'ятнадцять гривень, апельсин Кара-Кара сімдесят чотири дев'яносто, двадцять чотири відсотки знижка на апельсин Кара-Кара. Ось написана ціна за сто грам сім сорок дев'ять, тут написана ціна за кілограм сімдесят чотири дев'яносто, двадцять чотири відсотки знижка на апельсин Кара-Кара. Тут просто помело стоїть і шістдесят дев'ять дев'яносто ціна за кілограм. Акція перець червоний сто сімдесят чотири гривні за кілограм, десять відсотків знижка, коштував він сто дев'яносто чотири гривні. Не написано звідки він, цікаво звідки. А коштував дев'ятнадцять сорок за сто грам. Ну не написано звідки цей червоний перець. І так дивимось на капусту. Чому така капуста? О, тут сорок чотири, дешевше, ніж в Таврії. <laughs> У мене біля дому Таврія. сорок чотири вісімдесят дев'ять. І мені подобається, що вони от її так, ну, перерізали, і можна взяти невеликий шматочок, щоб не тащити багато. тридцять два, ось, наприклад, да, сорок чотири вісімдесят дев'ять. Це ціна без акцій. Просто вам хотіла сказати, скільки зараз коштує капуста в Сільпо.
Є також акція на картоплю за два кілограми. Ось така овочиста екстра кап-, о, картопля. два кілограми коштує сто сорок чотири, дванадцять відсотків знижка. І тут також картопля, це вона ж. Більше акцій на овочі, фрукти я не бачу і йду в відділ ковбаси м'яса. Тут зразу бачу велика вивіска така на цінотижики, аж п'ятдесят три відсотки знижка на цю ковбаску від Фаро, імператорська салямі. Виготовляє її Кременчук. Ціна за чотириста вісімдесят грам, всі ці палички йдуть по чотириста вісімдесят грам. Початкова ціна двісті дев'ять гривень, зараз знижка дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки. Дуже гарна знижка. Також ось така іспанська ковбаска, е, коштувала сто тридцять дев'ять гривень, коштує сімдесят вісім гривень, тут сто шістдесят грам. Аргал, якось так вона називається, аргал. Е, за сі-, за вісімдесят гривень. Також, е, можна я підійду сюди, будь ласка. Ціна за цю ковбаску дев'яносто дев'ять гривень, чотириста, чотириста вісімдесят грам.
Не, а вес какой?
Фаро, фаро. чотириста вісімдесят грам у всіх паличках.
Это получается килограмм и двести гривен, да?
Угу. Сир Комо.
Я на килограмм сразу перевожу.
Акція вісімнадцять дев'яносто дев'ять, а коштував двадцять п'ять гривень, двадцять один відсоток знижки на ві-, вершковий сир і на сир «Дружба» від Комо також акція двадцять відсотків знижка, е, дев'ятнадцять гривень коштує. Тут, тут всі акції я вам показала і йду далі. Я якось ніколи ось відділ розвісних ковбас і, ну, сардельок не показую. В-, в-, підійшла показ-, показати акція. Також ковбаса Алан лікарська коштує за сто грам тридцять шість дев'яносто, десь десять відсотків знижка, замість сорок один сорок. Це також цінотижики будуть весь, весь тиждень. І сардельки Алан з сиром вісімнадцять відсотків знижка, замість тридцять п'ять сорок двадцять вісім дев'яносто ціна на ці, на ці ковбаси. А, і сири ж, то я взагалі до сирів підійшла. Тут іще сири, ось оці ферма, сулугуні по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, тут сто вісімдесят грам. І ось така моцарела, також від ферма, сто вісімдесят грам за ші-, шістдесят п'ять гривень, е, двадцять три відсотки знижка. Багато знижок на такі більш дорогі, е, сири, на брі. Все показувати не буду, е, піду вже в відділ ковбаси. Акція на оці сардельки від Ятрань першого сорту одинадцять сорок, ціна тридцять відсотків знижка, коштували вони шістнадцять дев'яносто, розфасовані по-різному, десь кілограм. Тут, е, сосиски з телятиною, м'ясна гільдія, упаковочка двісті вісімдесят п'ять грам, сімнадцять відсотків знижка, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі переходимо у відділ ковбас. Оця ф-, фаро я вам показала, дев'яносто дев'ять гривень акція. Також, ага, ось тут акція. Бачила я, що почались, е, сьогодні акції тут. Дивимось, ковбаса домашня. Ковбаса домашня, ятрань. Це ювілейна. А де ж вона, ятрань?
А ось вона ятрань. Угу. Домашня на дровах, ковбаса напівкопчена першого гатунку. Коштує шістнадцять дев'яносто за сто грам, двадцять два вісімдесят коштувала за кілограм, двадцять шість відсотків знижка. Алан лікарська також в акції. тридцять шість дев'яносто замість сорок один сорок, так же, як і там вона, ну, там нарізають, а тут просто вона розфасована за такою ж ціною. Так, ці акції я вже показувала. Це ми, ну, як минулі, але вони продовжуються. Акції у відділі сиру. Хочу почати якраз з новинки, і на неї акція від Комо. Я, до речі, не бачила, може ви вже бачили таку новинку. сімдесят п'ять грам, і мені подобається назва «Сир до кави». Я завжди тільки з кавою сир <laughs> їм. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тут п'ятдесят відсотків жирності. Ось такий сир від Комо. А коштував він сорок дев'ять гривень, вісімнадцять відсотків на нього знижка йде. Далі знижка йде на Радамір, нарізка сто п'ятдесят гривень, ой, грам, грим. Радамір з помлек коштував сто одну гривню, коштує вісімдесят, майже вісімдесят дві гривні. І тут іще є позиції зі знижками. Знижка на ось такий Маздам. Це Чехія робить, напівтвердий, сорок п'ять відсотків жирності, шістдесят п'ять гривень, коштував сто дев'ятнадцять. Ого, сорок п'ять відсотків знижка, до речі, на оцей сир Маздам від Златий сир. Далі млекополь, це також Польща, королівський, сто п'ятдесят грам, нарізка сімдесят п'ять гривень, двадцять чотири відсотки знижка. І ось оцей сир найбільше порозбирали. Такий як дитячий, ну так прикольно він нарізаний, гауда, мишенятко називається, дев'яносто дві гривні, двадцять п'ять відсотків знижка. Цей сир гауда, мишенятко, масова частина е, жирності сорок вісім відсотків. двадцять п'ять відсотків знижка. Дуже люблю цю власну випічку від Сільпо. Тут зараз так тепло і пахне. І ось дивіться акція. Хто любить багет подовий гречаний, оцей міні, він іде сто шістдесят грам, буде коштувати на цьому тижні двадцять одну гривню, а коштував він двадцять шість дев'яносто дев'ять. Ну, в них дуже файна ця, як сказати, випічка від Сільпо, ще й зранку все гарно викладено, дуже гарно. Тут акція також на роліні по вісімнадцять з тіста філо з курячим м'ясом двадцять п'ять гривень. І слойка французька, гляньте, яка гарна, я таку ще не бачила з грибами, тридцять гривень замість тридцять п'ять. Круасан з сиром і зеленню за двадцять шість гривень, шістнадцять відсотків знижка.
Пиріжок з яблуками за шістнадцять гривень і слойка шансон з вишнею тридцять гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка. Багато знижок на власну випічку. Так, я нарешті у відділі м'яса та риби. І тут зразу бачу акція на оселедець тридцять п'ять відсотків, сто сорок дев'ять гривень, е, до десяти кілограм чеку, до речі. Ось так він виглядає. Норвезький молодий оселедець, гарненький дуже, е, чищений, без шкури, без голови. За чотирнадцять дев'яносто ціна за сто грам, тридцять чотири відсотки знижки. Акція також на кільку, слабосольона кілька, е, двадцять один дев'яносто, двадцять один відсоток знижки. Також так гарненько вона виглядає, без голови, чищена. Аж мені захотілось. Замість двадцять сім дев'яносто. Далі акції мідії, е, в гострому соусі тридцять дев'ять дев'яносто, мідії підкопчені тридцять дев'ять дев'яносто, мідії в олії зі спеціями двадцять дев'ять дев'яносто і мідії в соусі чімчурі двадцять дев'ять дев'яносто. Скумбрія морожена. Скумбрія, е, така вели-, вел-, величенька, гарно вона виглядає. Щось там мені хтось писав, що не дуже якось їм подобається. Класно, гляньте, яка. Одна в одну, я б сказала. Скумбрія по акції шістнадцять дев'яносто, це ціна за сто грам вказана, коштувала дев'ятнадцять дев'яносто, п'ятнадцять відсотків знижка. І бургери рибні, не буду їх діставати, он класичні рибні бургери, котлетки такі. Е, п'ятсот грам за сто п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка. Від Віши, до речі. Думаю, що смачні від Віши, все смачно. Також тут на вомір акція знову йде холодного копчення тридцять сім дев'яносто за сто грам. Коштував сорок вісім дев'яносто. Салака сто грам. Е, ось така салака, так викладена га-, гарненько, сімнадцять дев'яносто. Так, обвал цін то я не показую, то як вже, ну, тільки в кожному сільпо своє. Тут так, також к-, красиво, креветка королівська, с-, сира, розморожена, розміром сімдесят на сто, коштує тридцять дев'ять дев'яносто, це двадцять відсотків знижка. Тут у них устриці різні. І також акція на креветку, е, варену, охолоджену за сто грам, тридцять дев'ять дев'яносто, двадцять три відсотки знижка. Е, вісімдесят сто вона йде розміром. І тут у них сві-, свіжа рибка, є білий амур тридцять один дев'яносто, форель райдужна тридцять чотири дев'яносто, кальмар щупальці п'ятдесят один дев'яносто і патрана дорада сорок дев'ять сорок. Далі йду в відділ м'яса. Дуже багато вони роблять ось оці свої продукти, виготовляє Сільпо. І вони тут виклали як акційну продукцію. Окремо можна брати, ну, брати ось, е, як перчатку самому і накладати в пакет. І є також віси, і самому, е, зважити. Фі-, куряче філе за чотирнадцять дев'яносто, е, коштувало воно сімнадцять сорок дев'ять, відсотків знижка. І четвертина куряча за шість вісімдесят дев'ять, коштувала вона сім п'ятдесят, знижка одинадцять відсотків. Тут, е, також інші позиції лежать, ну просто, може, для зручності, я б так сказала. Так, далі дивимось на м'ясо, які ще є акції. Так, акції на м'ясо. Ага, свинячий окіст шістнадцять сорок замість вісімнадцять сорок. Такими шматочками дуже гарно виглядає. Прям, ну, класний, без кістки. Вісь-, е, десять відсотків знижка. Тут більше я не бачу ніяких знижок на м'ясо. Переходжу, там бачила ще на печінку акція. Печінка яловичина, двадцять чотири відсотки знижка замість дев'ять дев'яносто, сім п'ятдесят. Є навіть вуха свинячі по одинадцять сімдесят, не в кожному сільпо таке є. І шлунки курячі, охолоджені по акції п'ять тридцять замість сім гривень сімнадцять копійок. І також тут акція, що буде у них фермерське м'ясо, це така, як проводиться ярмарок. Акція від Веладіс на таку ікра з крабом в соусі шістдесят чотири гривні за сто шістдесят грам, двадцять вісім відсотків знижка. Ікра з кальмаром копченим в соусі від Веладіс також тут сто шістдесят грам за шістдесят чотири гривні. І ще ікра тріски, е, ні, з крабом, з крабом. Тут просто є з сьомгою, з крабом і два просто цінника. І з кальмаром, о, шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. З крабом просто я не бачу, бачу з крабом, з кальмаром і сьомгою. Ось вони, раз, два, три. Все, і всі по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, три види. Тут пате ось таке, водний світ, тріска, крем тріски з копченою скумбрією за сорок гривень, двадцять вісім відсотків знижки. Тут вісімдесят грам. Баночка з ключем іде. І ще таке пате від Водний світ вісімдесят грам. Тут, е, просто продукт з ікри тріски Водний світ вісімдесят грам за сорок гривень, двадцять два відсотки знижки. І знижка також почалася на ікру мінтая від Веладіс, пробійна, підкопч-, е, пробійна, да, підкопчена від Веладіс, також баночка з ключем за сі-, шістдесят п'ять гривень сто грам, тридцять чотири відсотки знижка. Так, акуратно, акуратно. Ой, ой-ой-ой, падає. І також пробійна підкопчена, е, Веладіс, ікра тріски, пробійна підкопчена, пробійна підкопчена. Одне і те ж за шістдесят п'ять гривень. Відділ заморозки і молока. Тут прям така, ну, велика як рекламка, пельмені, три ведмеді в акції сорок один відсоток знижки на мішутку з телятиною. Коштували вони сто дев'ятнадцять гривень за чотириста грам.
І, і тут не тільки ось ці за шістдесят шість гривень, тут аж три види в акції. Пельмені три ведмеди з індичкою та вершками шістдесят шість дев'яносто замість сто десять. Далі з телятиною шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, також чотириста грам. І з м'ясом курчат п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Три ви-, три види пельменів, виходить. Індичка коштує шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Далі оце з курчатом коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І мішутка з телятиною, що скрізь на рекламі, шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Я показую вам найкращі ціни. Е, тут ще у них чай премія, малиновий концентрат, також в акції буде на цьому тижні. Саме малиновий концентрат за двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Ага, на різдвяне у них пиво розпродаж з п'ятого почався по одинадцяте, львівське, лімітований святковий сорт різдвяного пива за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Кому подобається темне пиво, шістнадцять відсотків знижки. І ось тут також акція на вино ігристе почалась з п'ятого, триста сорок дев'ять гривень. Маскіно, де воно? Хочу його показати. Показати це маскіно за триста, ось воно. Ось таке просеко за триста сорок дев'ять гривень. Коштувало п'ятсот, тридцять відсотків знижка. Далі на яйця подивимось. Яйця також є в акції. Бачу вже тут акція. Е, яйця курячі квочка. Де у нас ось квочка? Саме квочка преміум. О, ось оці преміум за шістдесят вісім дев'яносто дев'ять коштували вісімдесят сім дев'яносто дев'ять. І ще в цьому магазині двадцять п'ять додатково акція. Тут фірмова, е, доб-, від доброї курки формула здоров'я. десять добрих яєць за шістдесят дві гривні, сімнадцять відсотків знижка. Так, і ще якийсь цінничок червоний, начебто бачила. Да. Ось до, від доброї курки коштує п'ятдесят п'ять сімдесят дев'ять за десять штук замість шістдесят один, замість шістдесят один, начебто рівно. Тут яйця квочка ікс ель розміром за сімдесят чотири дев'яносто дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Торчин в, в акції гірчиця джонсь, ді-, діжонська з цільних зерен шістнадцять дев'яносто дев'ять замість двадцять один дев'ятнадцять. І ось отака гірчиця Торчин з медом з цілих зерен, з натуральних зерен гірчиці, вирощена в Україні, запікай смачно, двадцять сім дев'яносто дев'ять була, а від дванадцяти штук дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тільки з додатком Сільпо, щоб у вас був додаток Сільпо. Чудовий майонез Оліс п'ятсот шістдесят грам за п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, двадцять один відсоток знижки, з-, е, п'ятдесят відсотків жирності. І гірчиця також американська в акції від Торчин сто тридцять грам, шістнадцять дев'яносто дев'ять, е, дев'ятнадцять відсотків знижка. Тут Тут ще така гірчиця міцна, традиційно гостра шістнадцять п'ятдесят дев'ять, гірчиця козацька шістнадцять п'ятдесят дев'ять, майонез класичний має смак двісті сімдесят грам, провансаль шістдесят сім відсотків жирності, коштує тридцять сім дев'яносто дев'ять. Так, далі. С-, а коштував сорок вісім дев'яносто дев'ять. Торчин знову, начебто ж я його вже показувала, да? п'ятсот двадцять грам, майонез за п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, вісімнадцять відсотків знижка. На делікатесний торчин сімнадцять відсотків знижка, сорок дев'яносто дев'ять, також п'ятсот двадцять грам. Тут я заходжу вже в молочний відділ, вершки селянські, бачу по акції з шостого по дванадцяте, саме цінотижики. Вершки натуральні, пастеризовані, ультрапастеризовані, десять відсотків жирності, двісті грам за двадцять п'ять гривень. Так, це від селянські, думаю, який це бренд, від селянські. Тут Данон в акції, да, почалась шостого чис-, шостого сьогодні, йогурти від Данон, персик, полуниця і ягоди по чорниця сорок сім дев'яносто дев'ять, питний по вісімсот грам. І мімі-, мімімік, кисломолочний сир триста п'ятдесят грам, шістдесят дві гривні коштує, тут дев'ять відсотків жиру, п'ять відсотків жиру п'ятдесят вісім гривень і два відсотки жиру п'ятдесят чотири гривні. Карпатський йогурт, ем, лохина, вишня, лісові ягоди, полуниця двісті шістдесят грам по тридцять дві гривні, двадцять дев'ять відсотків знижка. Так, молоко хочу десь знайти. Наше молоко бачу в акції. Ого, його там так розібрали. Там молоко добре для дітей, добре для всіх, дев'ятсот п'ятдесят грам, три і два відсотки жирності. За п'ятдесят три гривні дев'ятсот п'ятдесят грам, а два і п'ять жирності п'ятдесят одна гривня. Не так розбирають, як більш жирне молоко. Тут акція на бурьонку також. Бурьонка чому б і ні. Молочна музика, полуниця сімсот п'ятдесят грам шістдесят чотири гривні, чотирнадцять відсотків знижка. І сімсот п'ятдесят грам бананчик шістдесят чотири гривні. Просто різні смаки. Тут у нас масло. О, давайте подивимося вже на масло. Масло селянське від Комо. А ну-ка, від Комо. Ось це селянське. Так, сімдесят чотири гривні коштує, сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грам. Масло о, зроблено в цьому році, ні, другого двадцять четвертого, ні, от в цьому році зроблено першого двадцять п'ятого, а двадцять п'ятого, двадцять п'ятого нуль третього, це до ко-, о, Боже мій, тут якось все по-іншому, розібралась. До, це срок дії. Діє до двадцять п'ятого нуль третього двадцять п'ятого. Угу, розібралась. сімдесят чотири дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки, коштувало сто тринадцять гривень.
Далі ще на два види акція. Масло солодковершкове. А, повна чаша. Це те, що саме в Сільпо продають. Ну і в Траші також продають цю повну чашу. То що це один, як сказати, бренд Сільпо і одна фірма. Повна чаша, те, що е, меншої жирності, я так, оце меншої жирності, сімдесят два відсотки коштує сімдесят п'ять гривень, і масло, яке вісімдесят два відсотки жирності, коштує вісімдесят п'ять. десять гривень різниця між цими двома маслами. Так, і ще акція на масло солодковершкове, яготинське, до речі. Де воно яготинське? дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків жирності. Ага, бачимо, масло яготинське, двадцять, кажу, відсотків, вісімдесят два відсотки жирності. Я якийсь дивилась там, е, ну, хтось дегустує масло, професіонал, так от в нього яготинське дуже часто виграє. Воно, воно одне, мабуть, залишилось, да. Там їх дві штуки всього, вісімдесят два відсотки жирності. Так от яготинське масло найчастіше виграє як найкраще масло в Україні по якості. Тут далі акції на молоко, бачу, тридцять дев'ять гарна ціна на молоко два і п'ять жирності від премія дев'ятсот грам, це, ну, сорок гривень, а коштувало воно п'ятдесят одну гривню. І також акція на отаке велике молоко три і два жирності. Тут у них два літри, рівно два літри, дев'яносто дев'ять гривень, тринадцять відсотків знижка, там аж внизу просто цінничок. І також на молоко меншої жирності два і п'ять, два літри. Дуже зручна упаковочка оця з ручкою, я вважаю. Тут ручка так зручно зроблена. дев'яносто гривень коштує, сто дев'ять початкова ціна, сімнадцять відсотків знижка. Ще акція на маленьке молоко згущене. Ось таке молоко згущене від премія. В маленьких упаковочках п'ятнадцять грам за сім дев'яносто дев'ять, коштувало дев'ять п'ятдесят. А в акції ось таке молоко безлактозне. Ух ти, вже придумали безлактозне. Первомайське безлактозне, двісті дев'яносто грам. Мені здається, це новинка, двадцять три відсотки знижка, а коштувало воно сімдесят п'ять гривень. Ну, гарно, що тепер є безлактозне, є йогурт такий безлактозний за сорок п'ять гривень. Ну, і далі вже, ні, ну, може там ще щось по молоку гляну, цікаве є. Все-таки покажу. Ряжанка від Злагода шістдесят один дев'яносто дев'ять за сімсот п'ятдесят грам, три і шість жирності. Далі. Президент, о, сметана в акції президент. Президент сметана десять відсотків жирності, натуральна за сорок гривень, коштувала п'ятдесят три гривні, двадцять три відсотки знижка. Ух ти, це щось таке новеньке у них із Голландії, секрет шеф-кухарів, крем, натуральні ферментовані вершки, тридцять п'ять відсотків жиру для соусів, крем-супів, десертів, випічки. Цікава позиція, триста грам за дев'яносто вісім гривень, тридцять Відсотків знижка. Селянська сметана в акції. Селянська сметана. Якось, мені здається, вони покращили упаковку. Виглядає солідно. п'ятнадцять відсотків жирності, триста грам за сорок одну гривню. І маленька сметана яготинська, п'ятнадцять відсотків жирності, сто вісімдесят грам, тридцять чотири гривні. І тут, тут, а, це двадцять відсотків жирності, тридцять чотири гривні, саме за двадцять відсотків жирності, а п'ятнадцять відсотків двадцять дев'ять гривень за сто вісімдесят грам. Так, ну все, по молоку, я думаю, достатньо показала. В акції також чотири лапи тепер корм, це дуже добре, чотири лапи мій котик любить. чотирнадцять гривень, тридцять шість відсотків знижки, в паучі вісімдесят п'ять грам, всі смаки в акції за чотирнадцять гривень. Початкова ціна дев'ятнадцять гривень. Також ось такий якийсь дорогущий корм, французький начебто, за шістдесят гривень для елітних котів. Крупа пшенична кускус за сорок ем, гривень. Тут чотири пакетика, дуже зреч-, зручно це премія робить. Мені подобається в цих пакетиках готувати. По сімдесят грам ці пакетики, сорок гривень, двадцять один відсоток знижки. І ось така кіноа премія біла, двісті вісімдесят грам, також в пакетиках вісімдесят гривень. Приправа до картоплі і до курки по чотирнадцять гривень, двадцять два відсотки знижка. Далі на цукор знижка «Ситий двір» кілограм за тридцять чотири гривні, вісімнадцять відсотків знижка, гарна знижка. І на цукор тростинний Демерара, кристалевий, нерафінований, п'ятсот грам за сімдесят п'ять гривень. Цукор буряковий першої категорії п'ятсот грам, тут сто кубиків по п'ять грам, за сорок гривень двадцять два відсотки знижки. Навіть є акція на соду харчову, вперше бачу, п'ятсот грам за тридцять гривень, коштувала тридцять вісім, двадцять відсотків знижки. Соуси я вам показала, і ще тут зверху акція на кукурузу від Верес, вона йде з ключем за двадцять вісім гривень, двісті грам, шістнадцять відсотків знижка. Велдар, квасоля біла в томатному соусі, чотириста грам за п'ятдесят чотири гривні. І така квасоля червона також за п'ятдесят чотири гривні, вісімнадцять відсотків знижки. Тунець подрібнений, ось така упаковочка з ключем, сто вісімдесят п'ять грам від повної чаші, сорок п'ять гривень. На цьому огляд цінотижиків цього тижня я буду закінчувати. Просто наса-, насправді акції ще більше. Ви завжди ходіть між рядами, дивіться, е, де цінотижики написано, акції ці червоні, і можна ще більше знайти, е, так сказати, по акційних товарів. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Пока!